Інелла Огнєва. Вона була неправильна людина. Чомусь усім всміхалася завжди, наївна і відверта, мов дитина. Ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив не в настрої ніколи і ніде. І що б в житті не сталося, не заплаче, і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина. І навіть, як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона бажала щастя тихо їм. Неправильна, кричали грізно люди, не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей, з цікавістю зустрічала перешкоди, дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду і зла, настільки бути щирим і несерйозним, і кривдникам бажати лиш добра. І з осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричатимуть: неправильна, дивись. Тоді всім стане легше, все як звикли, піде своїм шляхом, як має бути. Про неї скажуть: та дивачка зникла. Напевно, так давно вже мало бути. Але вона не зникне, я це знаю. Ходитиме неправильна й чудна, і вогником у людях запалає. А знаєте, вона ж бо не одна. Багато їх неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони, немов маленькі щирі діти, вони для нас незриме каяття. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини, у світ до надто правильних людей.